Що робити, коли дитина не хоче робити уроки, відтягує там до вечора, ніяк не всадиш за ці уроки. Це просто ознака для вас, що їй не цікаво. От не цікаво. Багато хто з батьків а, їде на старих приказках, типу «зробив діло, гуляй сміло». Спочатку прийди, зроби уроки, а потім типу ти вільний. Але дитина і так була в школі, вона там постійно щось робила. Вони приходять додому, вони погратися хочуть. Так дайте їм можливість погратися, переключити, відпочити, а потім сідати вже за уроки. Не поспішайте. І краще буде, якщо ви взагалі не братимете участь там в організації, як дитина робить домашнє завдання. Тому що вона має зрозуміти, усвідомити, що це її справа, не ваша, не ваша. Але е, не дратуйте, не кажіть кожні п'ять хвилин, що ти маєш сісти, тому що дитина буде відтягувати. А, їй, можливо, не дуже подобається те, що потрібно зробити. Б, вона пручається вам, коли ви на неї тиснете, створюєте отей тиск, сідай, сідай, скільки вже можна, сідай. Вона буде просто да-да-да, да-да-да, але ні-ні-ні. Тому простіше пробувати різні графіки. Є діти, які одразу після школи хочуть зробити, окей. Є діти, яким потрібно відпочити, вони потім хочуть зробити. Нормально. Є діти, які ближче до вечора сідають за уроки, де немає значення, коли вони за них сідають. Має значення, щоб вони їх зробили, і бажано задоволенням. От якщо немає цього задоволення, це означає, що дитина чи не розуміє чогось, їй потрібно підтягнути тему, чи їй нудно, чи вона швидка, вона дивиться там стільки завдань. Така, а, ні. Зі швидкими дітьми потрібно розділяти завдання на маленькі частини. Зробив трішки, іди гуляй. Повертаєшся, зробив трішки, іди гуляй. І у такий спосіб вони а, нормально працюють, не лякає їх оця кількість, бо коли вони бачать там п'ять стовпчиків чогось там написати, а, рядочки потрібно зробити, ще й однотипно, о Боже. Рядок написав вільний, там чи два рядки написав вільний, потім приходиш і ще два рядочки пишеш, потім іще два рядочки. І так маленькими порціями з'їдається слон, який називається домашнє завдання. І, можливо, вчителька сувора, може, нудно викладає, і ваша дитина не хоче повертатися до того, що їй нудно. Тоді це потрібно замислитися, може, не в цю школу, не до цього вчителя, не в цьому класі. Потрібно навчатися вашій дитині, бо тільки початок взагалі навчального процесу, і ще багато років навчатися, а тут уже не хочу. І це не питання в вашій дитині, це скоріше за все питання в організації навчального процесу. Тому, якщо ви можете його покращити, його потрібно покращити. Але не сваріться з дітьми за домашнє завдання, просто організуйте процес, щоб це було цікаво. І дайте їм свободу вибору, коли вони хочуть це робити. І не нагадуйте кожні три хвилини, тому що ви будете нагадувати, ви розсердитесь, ви будете роздратовані, дитина буде пручатися. Коротше, це буде війна між вами. І вона не покращиться. Звісно, що поки ви ще там дорослі такі, ви авторитарно можете натиснути на дитину, яка навчається в молодшій школі, і їй доведеться з погрозами, ультиматумом там робити домашнє завдання. Мені цікаво, як ви будете тиснути на підлітка, який скаже, я не хочу.
Тут же не в цьому питання, нам не відірвати дітей від того, що їм цікаво. Тобто треба замислитися, як зробити навчальний процес цікавим. І ось це важливо. Тільки не купуйте ваших дітей, зробиш уроки, я тобі зроблю ось це. Не приєднуйте, просто подумайте, можливо, цікавіше якось пояснити, показати, може треба змінити настрій. Я інколи раджу батькам, що перш ніж підійти до дитини, прочитайте дванадцять анекдотів. Ви не помітите, як ваш настрій зміниться, голос зміниться, ви почнете посміхатися, прийдете, і ви не будете створювати тиск на дитину. Ви побачите, що вперше там за довгий час з задоволенням дитина виконала домашнє завдання без криків, погроз і ультиматумів, саме тому, що ви в іншому настрої до неї підійшли. То просто проаналізуйте вашу ситуацію, виберіть одну стратегію, а може всі, які щойно назвала, і успіхів вам і вашій дитині в навчальному процесі.